Хоч крига стає небезпечною, рибалки і далі сверлять ополонки у небезпечних місцях.
Я все життя працюю, то, ловлю рибу, раз двадцять купався, вилазив і все нормально.
То ви вже провалювались?
Раз двадцять, я ж вам кажу. Раз на мопеді разом.
Ви рибалили колись на тоншій кризі?
Е, да.
І не боялись за своє життя?
Ні.
А що?
А що то? Ви як три сантиметри хватає, все. <laughs>
Та водолази іншої думки: лише за останній місяць тільки на цьому озері з-під криги витягли двох людей.
Річка впадає сюди. Ну і з тамтої сторони також є річка, що впадає. Вони досить небезпечні, небезпечно ходити, де є тростина, камиш, він має всередині, він є пустотілий, він може теж провалитися.
А ось на цьому озері у селі Тростянець немає рятувального поста, зате озеро використовують як скорочений шлях місцеві мешканці.
Переходять вздовж, бо на роботу, як колись ходили, так і зараз пам'ятаю.
Ходить на півперег тако, стежка є.
Тому рятувальники через звичку людей ходити тут роздають правила безпеки на випадок, якщо хтось провалиться під кригу, адже тоді головне не розгубитись.
Тобто як спиною вилазити?
Спиною пробувати вилізти на кригу і далі перекутулятися далі від місця, де вона провалилася.
Важливо розміститися так, щоб тіло займало найбільшу площу. Вибравшись, повзти треба у той бік, звідки прийшли. Там лід міцніший.